Ми не зраджуємо своїм традиціям. У нас лише від Баєр. Оригінал. Дивіться, порівняємо два препарати. Що даєте ви і кажете, що це нормально? Дивіться. Тебуконазол двадцять п'ять грам на літр і тирам чотириста грам на літр. Витрата препарату один-один і два літра. Тепер дивіться, що даємо ми. Протіоконазол сто грам на літр, тебуконазол шістдесят грам на літр, флуропілам двадцять грам на літр. Витрата його нуль п'ять нуль шість на гектар. Тобто, що ви робите? Ви купляєте дешевше, лиєте більше, препаратів захисних менше і самі себе найобуєте. Ми не намахуємо ні себе, ні когось. Робимо раз, одну обробку, але отаку надійну, правильно, як книжка пише.